Передвиборчий батл чи просте окозамилювання? Луценко, не секрет, що він з команди Порошенка, проти Тимошенко. І навпаки. Заплуталися вже? Насправді все дуже просто. Вчора Генпрокуратура разом з Ес Бе У затримали двох людей, які намагалися дати хабар Юрію Тимошенко. Акцент на літері «Р». Силовики заявляють, що йому пропонували п'ять мільйонів гривень за начебто згоду знятися з президентських перегонів. Так-так, це той самий кандидат в президенти, який буде в бюлетені поруч з Юлією Тимошенко. З цього приводу сьогодні було аж дві прес-конференції. Ні, не так. Одна прес-конференція та один брифінг. Але суті це не міняє. Юлія Тимошенко, акцент на літері Л, заявила, що я не я і хата не моя.
Це все нагадує одну відому американську кінокомедію, в якій приймають участь Порошенко і Луценко. Називається ця кінокомедія «Тупий і ще тупіший». І вони думають, що цей серіал з паном Юрієм Володимировичем Тимошенко прикриє весь той великий корупційний скандал.
Але в Луценка є залізні аргументи, а може й докази.
Одну секунду, у нас слайдами. Вибачте.
Упс, з першого разу не вийшло. Схоже, в Луценків це сімейне. Пам'ятаєте виступ представника президента у Верховній Раді?
Бляха. Вибачте, будь ласка, зараз візьму матеріали.
Так от, потрібні папірці Юрій Луценко все-таки знайшов. Але не утримався, аби спочатку не відповісти Юлії Володимирівні на оце її тупий і ще тупіший.
Я люблю Юлію Володимирівну, ціную її гумор, але в мене він також є. Слайд є? Я також знаю прекрасний фільм «Скинь маму з поїзда», в якій одна старенька жінка приїхала в гості до свого сина-ганстера і допомагає йому чистити револьвери.
Але ближче до суті. Невже знов російський слід?
Це з'їзд відомої партії, на якому один із, одна із політтехнологів з Росії сидить прямо на фоні учасників антитерористичної операції в україно-російській війні. Моральний ступінь саджати російського політтехнолога на фоні захисників України залишаю на совісті організаторів цього дійства.
Не бійтеся остаточно заплутатися. Слідкуємо далі.